Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я готую торт до дня народження свого сина. Переді мною стоїть непросте завдання приготувати низьковуглеводний торт. Тому це буде мій авторський рецепт, який повністю адаптований для людей з діабетом другого типу. Розбиваємо 2 яйця, додаємо столову ложку еритритола, дрібку солі, 2 столові ложки кефіру та перемішуємо. Далі додаємо пів чайної ложки соди та столову ложку лимонного соку. І в останню чергу від 4 до 7 столових ложок кероба та ретельно перемішуємо. Ось таке тісто у нас має вийти. Тепер ємність, де будемо готувати основу торта, змащуємо рослинною олією. Та перекладаємо тісто. Ставимо випікати в мікрохвильову піч всього лише на 3 хвилини. Тепер охолоджену перегорнуту основу перекладаємо на блюдо. Розрізаємо навпіл та верхню частину відкладаємо, а нижню ставимо в кондитерське кільце. Тепер в окрему ємність висипаємо 9 грам желатину та наливаємо 50 мл води. В цей час накладаємо в каструлю 450 мл сметани та додаємо 2 столові ложки підсолоджувача. Перемішуємо та трохи нагріваємо. Одночасно зручним для вас способом нагріваємо желатин максимум до 60 градусів та перемішуючи повністю розчиняємо його та додаємо до теплої сметани. Тепер половину крема виливаємо зверху на основу. Далі щільно викладаємо ягоди. У мене 200 грам малини та 100 грам лохини. Та виливаємо крем, що залишився. З другої частини тіста робимо крихту руками та викладаємо зверху. Далі розтоплюємо 60 грам чорного шоколаду без цукру, додавши до нього 50 мл молока, у мене безлактозне. Та одразу вкриваємо шоколадом торт. Зверху знову прикрашаємо ягодами. Ставимо тортик в холодильник до повного застигання, приблизно на 4 години. Всі подробиці та нюанси цього рецепту читайте додатково в описі під відео. У розрізі тортик виходить неймовірно чудовим, а на смак дуже ніжним. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, Божого захисту та благословінь. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!